PATRIOT, NASAMS і SAMP/T посилять українську протиповітряну оборону. Таке рішення за результатами вчорашнього дня Вашингтонського саміту НАТО було оголошено. Сказали, що посилять нашу ППО на мільярд доларів США. І з цього почнемо розмову з паном Миколою Бєлєсковим, старшим аналітиком фонду компетентної допомоги армії «Повернись живим». Пане Миколо, вітаю.
Доброго дня.
Коли ми чуємо про посилення української ППО і ще на мільярд доларів США, це звучить дуже обнадійливо, але в абсолютних цифрах. А якщо перейти до конкретики, то я пригадую, що тільки один комплекс «PATRIOT» стільки ж і коштує – 1 мільярд доларів США. Тому як би ви оцінили це рішення? Мільярд на ППО – це багато чи мало?
Ну, дивіться, якщо ми орієнтуємося на цифри, які стосуються там додаткових батарей, то ми потроху наближатимемося до того показника в 7 батарей відповідних систем, які потрібні для гарантування безпеки України. Але ви абсолютно праві, що тут стоїть питання не лише кількості пускових, але й боєприпасів до них, і PATRIOT, ну і інші сучасні системи ППО ПРО – це дуже дорога річ, де один перехоплювач може коштувати від 2 до 4 мільйонів доларів. І тому тут питання стоїть не лише отримання відповідної кількості пускових, але й боєприпасів до них, і це дуже дороге задоволення. І другий ще момент, який не варто забувати, це те, що однією обороною війни не виграються, тому паралельно із забезпеченням питань ППО ПРО активно українська влада і загалом всі, хто комунікують назовні, доносять до партнерів питання зняття всіх обмежень на застосування ракетного озброєння ударного, в першу чергу балістичних ракет ATACMS, щоб в комплексі могти дійсно зняти проблему, наприклад, коректованих авіаційних боєприпасів. Тому рішення правильне, є нюанси з боєприпасами, але не лише системами ППО ПРО.
Ну, взагалі-то сьогодні ще один буде день цього саміту, і теоретично він вважатиметься головнішим, бо сьогодні наприкінці цього дня, а я нагадаю, що за вашингтонським часом у них тільки ранок, то буде оголошено підсумкову декларацію цього саміту. Загалом, те, що поки що доходить з полів натівського саміту, яке на вас враження справляє? Можна це зарахувати нам в плюс?
Ну, дивіться, основна кількість рішень, вона вже давно погоджена, якоїсь інтриги особливої немає. І зрозуміло, що Україна не отримає того, що вона оголошувала як ціллю на початку цього року, тобто запрошення до членства. Але ми трошки змінили фокус, і зараз, тут і зараз ми говоримо про практичну допомогу. Як вчора висловився президент України, це гроші і воєнна підтримка, відповідно матеріально-технічне забезпечення. З цієї точки зору ми маємо фактично відповідні рішення. Щодо тих чи інших формулювань комюніке, тут залишається певна інтрига, яке використають з двох формулювань, чи це так званий місток до НАТО, коли мова йде про практичну співпрацю України і НАТО тут і зараз на найближчу перспективу, чи це незворотній шлях до НАТО. І здається, що таки використають незворотній шлях до НАТО, хоча по початкам американці не хотіли саме цього формулювання. Але це все деталі. Ключовим залишається те, що наші партнери обрали модель покращеного партнерства, тому що НАТО так зручніше в той час, як Україна й далі наполягає на запрошенні, на членстві тут і зараз.
фактично, і таким чином намагаються отримати практичну допомогу, піднімаючи питання членства тут і зараз.
Ну а членство тут і зараз, про яке ми говоримо, те, що ми його не хочемо, ну точніше, не можемо отримати, і проти цього, за словами президента Франції, виступають саме Німеччина і Сполучені Штати. Причина, очевидно ж, у війні, яку ми ведемо, чи є ще якісь причини, які не оголошують, на вашу думку?
Ну, звичайно, основна причина, її, наприклад, президент США чітко озвучив декілька разів, це те, що вони не хочуть бути навіть технічно в стані війни з Російською Федерацією. Всі інші причини – це другорядні причини. Тому, коли відбуваються ті чи інші інсинуації українських ЗМІ, інформаційному просторі, після доволі невдалих публікацій в західних ЗМІ, коли там основною причиною називається рівень корупції, це все, звичайно, зведення на манівці від основної проблеми. І це дійсно те, що нашим партнерам зручніше переслідувати модель саме партнерства, вибачаю за тавтологію, тобто ось вам гроші, ось вам зброя, ось вам тренування, дані розвідки, і це їм зручно, і ми в такій ситуації, коли ми приймаємо ті чи інші формати, які вигідні в першу чергу нашим партнерам, і намагаємося отримати практичну допомогу. Знову ж таки, це не те, що ми хочемо, але саме за рахунок того, що ми піднімаємо питання членства тут і зараз, ми формуємо відповідний запит, і це змушує наших партнерів реагувати. Можливо, не так, як би нам хотілося ідеально, але тим не менш ми маємо практичні кроки і далі їх будемо отримувати, не знімаючи з порядку денного питання членства в НАТО, яке постійно там відкочується, постійно на наступний рік, на наступний саміт, і очікувати змін, звичайно, тут не варто поки що.
Ми невдовзі перед розмовою з вами мали в ефірі Ганну Шелест, експертку-міжнародницю, яка якраз перебуває у Вашингтоні і в кулуарах цього саміту, і вона теж звертала увагу, що найочевидніше використають словосполучення «незворотній шлях України до НАТО», що можна вважати дипломатичною перемогою України. Але оцей місток, який ми будуємо Україна-НАТО і партнерство, він уже буде виявлятися в тому, що за результатами вчорашнього дня оголосили про створення нового командування НАТО в Німеччині, яке займеться підготовкою та озброєнням українських військових. Пане Миколо, ви розумієте, про що йдеться? Тому що для мене з цього сухого формулювання не зовсім ясно, що мається на увазі.
Ну, тут певні коментарі дав речник Пентагону, коли його запитали, чи відповідне командування підмінить групу з питань обороноздатності України, яка в народі відома як формат «Рамштайн». Він сказав ні, що не замінить, тому що формат «Рамштайн» він охоплює більшу кількість країн, ніж є держав-членів НАТО. Наскільки я розумію з відповідних заяв, відповідне командування НАТО, де буде близько 700 осіб, займатиметься питаннями, в першу чергу, взаємосумісності. Тобто, наприклад, оборонного планування, стандартів НАТО і більше такою бюрократичною роботою, і намагатиметься якось це все поєднати із тою практичною допомогою, яка нам надається, координувати це все в рамках альянсу. Але їхнє завдання – це буде саме посилення, як я розумію, в першу чергу взаємосумісності в контексті тої допомоги, яка нам надається тут і зараз.
Ну, але я наскільки розумію, то це все одно таке трошки читерство, як використовуючи сучасний сленг молодіжний, можна сказати, махлювання. Тому що коли ми говоримо про цю співпрацю, то це ж не йде безпосередньо мова про співпрацю України і НАТО. Мова йде про співпрацю України і конкретних країн НАТО. Де отут оця грань, коли нам допомагає Альянс, а коли допомагають країни-члени Альянсу?
І так, і ні. Ну, дивіться, те командування НАТО, яке буде, воно займатиметься, наприклад, питанням оборонного планування по стандартам НАТО. І це не займаємося ми на рівні відносин з окремими країнами. Дійсно, нам окремі країни надають озброєння, техніку, там здійснюється тренування. Але, наприклад, якщо мова йде про те, щоб Україна перейняла повністю практики планування в Альянсі, то це лише буде здійснюватися за рахунок цього командування. Тобто є тут нюанси, хоча, звичайно, вони менш помітні, якщо там не розбиратися в них.
Угу. Тобто все-таки буде виступати і Альянс як цілісна структура. А для цього їм потрібно одноголосне рішення ухвалювати, чи достатньо там більшості простої?
І оскільки не зачіпатимуться ключові питання, такі як перспектива членства, я навіть не бачу тут якихось перешкод. Вони обговорюватимуть ті чи інші технічні питання, бюрократичні питання, і тому я не бачу тут перешкод для нормального функціонування цього командування.
Добре, пане Миколо, коли ми говоримо про побудову цього моста Україна-НАТО, по якому теоретично в майбутньому ми маємо дійти до повноцінного членства, то треба ж в голові тримати, що міст – це така структура, по якій рух відбувається здебільшого в обидві сторони. Ми йдемо до НАТО, а НАТО йде до нас, ми вчимося у НАТО, але й НАТО, очевидно, має чому зараз повчитися в Україні. Я зайвий раз нагадаю цю трошки збиту фразу про те, що генерали завжди готуються до минулої війни, і 2,5 роки сучасної нашої війни показали, що таке війна майбутнього, і до якої треба теоретично тепер починати готуватися. І навіть деякі представники НАТО визнають, що Україна вже набула певного такого досвіду, який є унікальним навіть для країн НАТО. Чи варто починати нам на повен голос говорити з партнерами також не тільки про те, що вони нам допомагають, але й ми можемо внести свою частку в обороноздатність Альянсу?
Так варто говорити, і вже навіть створений, як я розумію, для цього майданчик в місті польському Бидгощ, буде певний центр, де буде присутня НАТО і Україна, який стосуватиметься практичних моментів. Ви абсолютно праві, тому що та модель побудови Збройних сил, яка була напрацьована в Другу світову війну і там покращувалась, але якісно не змінилась радикально, вона зараз поставлена під питання, і дійсно є багато напрямків, які показали, що Альянсу потрібно мінятись. Наприклад, ми бачимо, як коректовані боєприпаси різних типів, які нам постачалися, вони вже не показують таку ефективність, як вони показували у 2022 році. Це один з моментів. Тому так, це відбуватиметься, але для цього існуватиме окремий майданчик у польському місті Бидгощ.
Ну, я маю на увазі, що ми, напевно, перша країна, яка створила сили безпілотних, ну, безпілотні війська. Це може стати причиною того, що ми будемо вчити партнерів, а не вони нас.
Ну, звичайно, це теж один з напрямків. І дійсно, безпілотна авіація – це той напрямок, де, на жаль, наші партнери теж не мають таких сильних позицій. І тут дійсно у нас є і унікальні розробки, і тактики застосування. Але тут треба й пам'ятати, що ми теж будуємо це командування з нуля, і наповнення його змістом – це теж буде певним для нас викликом. Тому так, можемо ділитися досвідом і в плані розробок, техніко-тактичних характеристик, методик застосування, ролі і місця безпілотних авіаційних комплексів різних типів в побудові сил оборони майбутнього. Але давайте будемо чесними, що для нас самих це теж певний виклик, коли ти будуєш цілий рід сил з нуля фактично.
Ну і одним з цих елементів містка Україна-НАТО може бути також і анонсоване у понеділок під час візиту до Польщі президентом створення добровольчої бригади на території Польщі для тих українців, які зараз перебувають за кордоном, але як волонтери хотіли б долучитися до цієї бригади. Там буде, наскільки я зрозумів з цих скупих відомостей, вона сформована, там буде відбуватися тренування, злагодження бригади. Наскільки взагалі оця ідея створювати бригади в країнах-партнерах НАТО, українські бригади для українців, які там перебувають, наскільки вона боєздатна, скажімо так?
Це абсолютно здорова, нормальна ідея, особливо коли намагатися залучати людей не просто якимись там покараннями можливими, хоча певна імовірність покарання повинна бути завжди присутня, щоб стимулювати людей, але не лише нею єдиною, коли мова йде про відповідну підготовку, злагодженість, це те, що може допомогти переконати людей, які сумніваються, тому що, як показує практика, працювати саме треба на тих, які сумніваються. Тобто та категорія, яка вже зробила для себе рішення і не відчуває жодних сумнівів, з нею працювати важко. Але дійсно, як в Україні, так і за її межами серед тих українців, які виїхали, є така категорія, які сумніваються, тому їх залучати за рахунок відповідної підготовки, в тому числі гарантування того, що тебе не пошлють на поле бою без підготовки, це є один із варіантів. Тому, в принципі, ми маємо, здається, 800 тисяч чоловіків, які, будучи якби такими, які підлягають, можливо, мобілізації, залишили, на жаль, територію не в дуже юридично правильний спосіб, відповідно, і тому це теж той потенціал, який ми можемо використовувати при правильній підготовці, при правильному управлінні всіма питаннями, які пов'язані з залученням до сил оборони.
Дуже дякую, пане Миколо, за час, який ви приділили, і за те, що поділилися своїми думками. Микола Бєлєсков, старший аналітик фонду компетентної допомоги армії «Повернись живим», був гостем розмовної студії.
В самому Вашингтоні розпочався саміт НАТО, ювілейний, 75-й. Він триватиме до 11 липня. Україна – основна і наскрізна тема заходу, хоча офіційного запрошення до Альянсу на саміті не почуємо. У спільному комюніке союзники напишуть, що шлях України до НАТО незворотній. За підсумками отримаємо і більше військової допомоги. Уже, як ми вже сказали, відомо про рішення виділити Києву додаткові системи «PATRIOT». Однак на тлі останніх звірських атак Росії на дитячу клініку «Охматдит» не виключено, що Україні доведеться просити Сполучені Штати зняти всі обмеження на використання американської зброї для ударів по території противника. Про це пише сьогодні видання «Політіко». Йдеться, зокрема, про далекобійні ракети «ATACMS». Радіус дії в них до 300 кілометрів. Про старт саміту НАТО і очікування від нього в Києві Вероніка Бойко.
Вулиці Вашингтона майорять прапорами НАТО. 75 років по тому союзники збираються там, де почалася історія найвпливовішого військово-політичного блоку планети. Президент Сполучених Штатів Джо Байден вітає гостей, які прибувають до аудиторії Ендрю Меллона 4 квітня 1949-го. Саме у цій залі представники 12 країн-засновниць НАТО підписали договір про створення Північно-Атлантичного альянсу. Це була відповідь західних країн на холодну війну із Радянським Союзом. Відтоді кількість країн НАТО збільшилася до 32, а у Європі спалахнула найбільша з часів Другої світової війна.
Our alliance was created by people who have lived through two devastating world wars.
Наш альянс був створений людьми, які пережили дві світові війни. Вони відчули увесь їхній жах, страждання та жахливу ціну. І були налаштовані на те, щоб це ніколи не повторилося.
They knew only too well the horror, the suffering, and the terrible human cost of war.
Так був заснований НАТО з чіткою метою – зберегти мир і захистити свободу.
Для генсека НАТО Єнса Столтенберга цей саміт останній. Після 10 років на чолі альянсу він залишає посаду. У прощальному слові звертається до всіх, хто втомився від допомоги Україні.
Ukraine has shown remarkable courage, and NATO allies have provided unprecedented support.
Україна продемонструвала надзвичайну мужність, а наша підтримка не є простою. Та реальність полягає в тому, що у війні з Росією немає варіантів без ціни. Найбільший ризик для нас, якщо Москва переможе.
But
Невідкладною та наскрізною темою саміту НАТО буде саме Україна. Росія програє, а Україна переможе. Зупинити путінську агресію під силу українській армії, заявляє президент Джо Байден.
It's a pleasure to host you in this milestone year.
І оголошує нову допомогу від партнерів – 5 систем «PATRIOT».
We look back with pride.
Одну нададуть Сполучені Штати, дві батареї, як обіцяли, виділяють Німеччина та Румунія. Ще одну спільно зберуть Нідерланди з іншими союзниками.
And Putin wants nothing less than Ukraine's total subjugation, to end Ukraine's democracy, to destroy Ukraine's culture, and to wipe Ukraine off the map.
Росія не переможе, Україна виграє цю війну. Путін не хоче нічого меншого, ніж повне підкорення України. Він хоче покласти край українській демократії, зруйнувати українську культуру і стерти Україну з карти світу. І ми знаємо, що Путін не зупиниться в Україні.
And we know Putin won't stop at Ukraine.
Не сумнівайтеся, Україна може зупинити Путіна, і вона це зробить.
But make no mistake, Ukraine can and will stop.
Та під час і цього саміту Київ так і не почує офіційного запрошення до Альянсу. Проте союзники запропонують конкретні кроки і реформи.
що обов'язково мають завершитися членством України в НАТО. Замість привідкритих дверей обіцяють добре освітлений міст. НАТО перебере на себе координацію військових постачань нашим силам оборони. Для цього у Німеччині створять місію. Вона працюватиме паралельно з форматом «Рамштайн». Крім того, блок затвердить фінансові зобов'язання перед Києвом – 40 мільярдів євро військової допомоги на наступний рік і конкретні обсяги, які надаватимуть у майбутньому щороку. У НАТО обіцяють, допомога Україні стане більш стабільною, передбачуваною та узгодженою.
Пам'ятаймо, результат цієї війни визначатиме глобальну безпеку на наступні десятиліття. Настав час відстоювати свободу та демократію, центр якої зараз Україна.
Вероніка Бойко, Факти ICTV, Єдині новини.
Слава Україні!
Із вшанування пам'яті жертв сталінського тоталітарного режиму почав президент Володимир Зеленський свій візит до Сполучених Штатів. Разом із першою леді Оленою Зеленською відвідали меморіал жертвам Голодомору, поспілкувалися з українською громадою. Президент Зеленський подякував за щоденну підтримку для наших воїнів, а також за активну роботу для якнайшвидшого наближення України до членства в НАТО.
Хочемо подякувати за ваш голос. Він дуже чутний. Дякуємо за те, що на вулицях Сполучених Штатів Америки не забувають про Україну. Я думаю, що це дає сигнал і в інші держави, європейські держави. Важливо зберігати цю єдність.
Саме про важливість спільних зусиль в боротьбі з російським агресором Володимир Зеленський говорив під час своєї промови у президентському фонді та інституті Рональда Рейгана. Згадав слова американського президента Рейгана. Стратегія миру завжди була простою – бути достатньо сильним, достатньо рішучим, щоб жоден супротивник навіть на мить не подумав, що війна може принести плоди.
Коли потрібно рятувати життя, ви рятуєте життя. Коли потрібно бити ворогів, ви б'єте ворогів, ви дієте, ви перемагаєте. Ось як виграються війни. І саме такими є українці. І тому я пишаюся українцями і пишаюся тим, що я українець. Саме так ми можемо перемогти Путіна.
Президент Зеленський візьме участь у засіданні Ради Україна-НАТО на рівні глав держав та урядів, проведе низку зустрічей із лідерами країн-учасниць саміту. Він закликав Сполучені Штати згадати про лідерство і не соромитися своєї сили. Світ має бути безкомпромісним в захисті демократії, безкомпромісним проти Путіна.
Разом з Америкою світ здатен робити правильні речі, коли ми всі будемо діяти достатньо сильно, достатньо рішуче. І це має бути нашою стратегією, саме такою і саме зараз, з усією американською міццю, яку не можуть відбити жодні Путіни. Бо Америка, як відомо, занадто велика для дрібних справ. Не треба чекати місяцями. Америка може бути великою щодня.
Завтра вдень президент Джо Байден зустрінеться з президентом Зеленським, щоб обговорити непохитну підтримку для України, яка продовжує захищатися від російської агресії. Американський лідер вже анонсував передачу 5 додаткових систем «PATRIOT».
Байден запевнив, що країна-агресор Росія програє у війні, а Україна залишиться вільною і незалежною країною. Анна Боль, Факти ICTV, Єдині новини.
У Вашингтоні сьогодні триває другий день саміту НАТО, ювілейного, і цей день теоретично мав би бути найважливішим, оскільки у нас різниця в часі, то цей саміт тільки починається. От про нього і говоримо з Ганною Шелест, директоркою програм безпекових студій Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пані Ганно, вітаю.
Доброго ранку.
Пані Ганно, президент Литви пан Науседа вже заявив, що в межах цього саміту союзники, цитую, домовились про незворотній процес шляху України до Альянсу. Іншими словами, це означає в перекладі з дипломатичної, що поки що ми вам запрошення прямо не дамо, але домовимось з вами далі домовлятися. Це виглядає, чесно кажучи, як підсолоджувач відмови брати Україну до НАТО тут і тепер. А як вам це виглядає з Вашингтона?
Ні, це не так, бо з одного боку всі знали прекрасно, це було заздалегідь повідомлено, що ніякого запрошення не буде, і останні 2 місяці в Вашингтоні працювали над так званим мостом для членства. Саме так це і називали тут в політичних колах ще місяць тому, коли ми були в Вашингтоні, всі шукали лише наповнення, чим саме буде цей міст і як його зафіксувати. Але в останні дні були достатньо серйозні баталії між членами, додавати чи не додавати це слово незворотній. І якщо нам кажеться, що це просто така дипломатична казуїстика, насправді це має дуже серйозні довгострокові наслідки. Чому? Бо якщо фіксують всі члени в фінальних документах, що це незворотній, це говорить про те, що це питання не стане потім на порядок денний переговорів з Російською Федерацією щодо закінчення війни і майбутнього України. При цьому ми знаємо, що в окремих країнах і навіть тут в Вашингтоні було достатньо тих, хто наполягав на виключенні цього слова, бо тоді вони вважали, що залишається певний маневр для компромісу, умовно назвемо це так, з Російською Федерацією під час переговорів, бо ось почалося же все з того, що Росія була проти українського членства в НАТО, відповідно, давайте не фіксувати це членство в НАТО, а залишимо можливість далі під час переговорів торгуватися з Москвою щодо цього членства.
Звучить, ну, як мінімум, обнадійливо, але насправді остаточно текст ми побачимо в сьогоднішньому підсумковому документі, який мав би бути оприлюднений, ну, у Києві це вже буде глупа ніч. Скажіть, будь ласка, цей текст уже готовий, чи його будуть допрацьовувати іще в процесі сьогоднішнього дня?
Теоретично цей текст вже готовий. Це була принципова позиція американців, щоб не було сюрпризів, як в Вільнюсі. Але з іншого боку, Вільнюс продемонстрував рік тому, що фінальні зміни в якесь слово, в якесь положення можуть відбутися дійсно в самий-самий остаточний момент. А для України поточний текст, ну, поки що, скажімо так, по інсайтам кажуть, що достатньо влаштовує.
Але і минулого року була проблема в тому, що текст був достатньо сильний і гарний для України, і буквально в останні години його змінили на вимогу американців і німців. І ми отримали там деякі речі, ну, скажімо так, не настільки позитивні для України. Тобто, на щастя, там не було негативу, але з нього і прибрали деякі чіткі заяви, на яких наполягала Україна. А тому, знаючи натівську кухню, до того, як я побачу офіційний текст на сайті НАТО, я не говорила би про те, чи наскільки це остаточний текст.
Ну а загалом, яка вашингтонська атмосфера на цьому саміті? От про що люди говорять в кулуарах? І взагалі який настрій?
Ну, в першу чергу, звичайно, всі говорять про те, що можна запропонувати Україні, тобто українське питання в широкому сенсі є одним з ключових. Чому я кажу в широкому сенсі? Бо ми прекрасно розуміємо, що говориться не тільки про допомогу України, а про всі ті виклики, які зараз стоять перед країнами-членами через поведінку Російської Федерації. Бо багато реформ, багато змін у дислокації сил, наприклад, або розуміння нових ресурсів, або стандартів для виробництва зброї, або всього іншого, вони не з'явилися би на порядку денному, не було б російської агресії проти України і не було б підтримки НАТО для України, бо вони б скрили і купу своїх проблем, коли почали допомагати Україні. Бо тільки під час реальних бойових дій можна зрозуміти, що на що ти спроможний, на що ні, на що твоя зброя спроможна, логістика і так далі. З іншого боку, достатня увага, звичайно, в кулуарах приділяється майбутнім виборам США, і це такий, знаєте, слон в посудній лавці тут, бо намагаються створити певні рамки і умови, як убезпечити себе від приходу Трампа, у разі, якщо він займе позицію антинатівську в американській адміністрації. Ну і країни-партнери. Тайвань, звичайно, і Індо-Пасифік, він буде постійно тут, Тихоокеанський регіон, через китайські дії, бо всі розуміють Китай як загрозу. А в меншій мірі, що цікаво, питання Гази. А це дуже серйозно для Сполучених Штатів, але європейські партнери все ж таки тільки, ну, скажімо так, на полях можуть обговорювати це питання. Грузія, можливо, але скоріше через зменшення демократії, відмову від навчань, відмову від певної допомоги, хоча і прем'єр-міністр приїхав сюди. Тому подивимося, мені, наприклад, буде дуже цікаво подивитися, яке формулювання щодо Грузії буде в фінальному документі.
Ну, зрештою, сьогоднішній день там тільки починається. Дякую, пані Ганно. Вам результативного дня. Ганна Шелест, директорка програми безпекових студій Ради зовнішньої політики «Українська призма», була з нами на зв'язку.